Привіт, малята! Сьогодні я хочу вас запросити на осінній ярмарок. Але ярмарок буде не простий, а математичний. Та щоб потрапити на ярмарок, потрібно відчинити ворота. Погляньте, скільки тут замочків. Та й замочки непрості. До кожного потрібно підібрати ключик з відповідною геометричною фігурою. Давайте почнемо. Перший замочок з трикутником. Тож і ключик шукаємо з трикутничком. Другий замочок з квадратом. Ключик до нього також з квадратиком. Третій замочок з кругом. І ключ з кружечком. Отже, ворота відчинені, запрошую вас на ярмарок, на якому товари можна придбати. Та не за гроші, а за виконані завдання. Погляньте, скільки тут фруктів, ягід, овочів, горіхів, насіння та грибів. Давайте порахуємо, скільки всього їх. Один, два, три, чотири, п'ять. А що лежить першим? Яблуко. А другим груша. А який за порядком виноград? Четвертий. А морква? П'ята. За фруктами та овочами прийшли покупці. Дівчинка, дідусь, хлопчик, жінка та бабуся. Хто прийшов перший? Дівчинка. А другий? Дідусь. Яка за порядком стоїть бабуся? Вірно, п'ята. Ось вам за завдання яблуко. Кладіть його до кошика. А тут на прилавку кошики, але незвичайні, з цифрами. Та погляньте, треба їх поставити в ряд. По порядку хай стоять. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер ми можемо порахувати. Порахуйте від 3 до 5.
Три, чотири, п'ять. А тепер від чотирьох до одного. Чотири, три, два, один. Молодці! Тримайте соковитий виноград. А тут подивіться на прилавку, скільки овочів гарненьких. Погляньте на товар, порахуйте його і позначте цифрами та поставте відповідний знак більше, менше чи дорівнює. Скільки в нас морквинок? Вірно, три. А скільки капустин? Їх дві. Який ми знак поставимо? Звісно, більше, бо три більше за два. Скільки огірочків? П'ять. А гороху? Так, теж п'ять. І ставимо знак дорівнює. Скільки картоплі? Три. А бурячків порахуйте. Чотири. Який знак потрібен? Менше. Бо три менше за чотири. А тепер подивіться, скільки гарбузів. Один. А помідорів? Три. Який знак поставимо? Менше, бо один менше за три. Молодці! Ви впоралися з завданням і до кошика вам додаємо запашну грушу. А чи знаєте ви, що кожний ярмарок – це не тільки товари, але й ігри, пісні та забави? Тож давайте і ми з вами пограємо в гру навпаки. Яблуко велике, маленьке, рушник широкий, а навпаки вузький. Стовбур дерева товстий, тонкий. Дівчинка далеко. Дівчинка близько. Листочок зверху. Листочок знизу. Грибочок зліва. Грибочок справа. Горішок один.
Багато горішків. Молодці! Ось вам ще до кошика осінній подарунок. Гарбуз. Сьогодні на ярмарку ми побували. За гарні знання фрукти, овочі придбали. А зараз прощатися настав уже час. Тож бувайте, малята. Дуже рада я за вас.